Сьогодні десяте травня. Це тунель, де висаджений перець. Да, розсада невелика, отака. Висаджена, здається, три чи чотири дня назад. Даже більше, в понеділок. Е, Ну, отакий він невеличкий. Ну, наскільки я бачу, що вже цей листок вилазить вже тут. Так що буде, думаю, все нормально. Через якесь время покажу, який з нього буде перчик. Бо в касетах там мало було світла і деякі нижні листки е, затінення вони скидати почали, чому було висаджено швидко із, е, із касет. В дев'яносто шостій касеті був вирощений розсада.